Моє вітання ще раз. Що, клиночок майже довершений, якут, от, типу якута. І зараз я його дополіровую, тобто на войлочному крузі з пастою, і вам зараз покажу. Кому цікаво, можете глянути. Е, так, зараз я трішки опущуся до верстату. Ось таким чином. І зараз його дополірую і вам покажу результат. Так, ну майже вже готовий. Так. Довго часу вас не займу. Вибачайте за такий звук, бо сьогодні не вдів мікрофон. Перед цим пройшовся, був, вже показував на ленті, от, на верстаті. Потім вручну сто вісімдесяточкою, двісті сороківочкою, ось наш, наждаком, і чотирьохсоткою. Це все проходився вручну.
От. І зараз глянемо на результат клинка. Тільки повитираю. Клинок має два, два міліметри. Ось. І залишиться тільки руків'я покласти. І больстер, думаю, латуневий покладу і руків'я. Або з дубу, або з грабу, з грабу, або, ну, подумаю, що з мене береза була, не пам'ятаю, чи залишилося, чи ні. Буду, ну, вже подивлюсь в процесі. Так, все. Потім лише тільки його заточу і все. Ось так виглядає клинок. Ось таким ось чином. Обух має два міліметри. Тільки залишилося його підточити. І все. І клиночок буде вже готовий. Так що зараз тільки заточу його. Так, і клинок готовий. Є трішечки лінза, як зазвичай. І обух тут два міліметри. Зараз точно поміряємо. Так. Не знаю, як вам видно, не видно. Підбуває два міліметри. Ну, на сьогодні поки що я завершив клинок, саме основне. Е, так що завтра вже буду робити руків'я. Всім всіх благ, всього найкращого. До зустрічі.